Вітаю, шановне панство! Я сьогодні підготувала для вас підбірку книжок до Pride місяцю. Це ті книги, які я справді рекомендую прочитати всім. Зараз мені особливо болить за людей, які нас захищають, а хтось тут, в тилу, зриває їхні фото, бо вони інакші. Вся проблема, на мою думку, в інакшості. Багато людей не приймають інакших і вважають, що мають право їх кривдити. Якщо ти не живеш так, як я, значить я можу тебе кривдити. Така логіка. Коли всі зрозуміють, що це неправильно, можливо, стане легше жити всім. Отже, почнімо. Номер один. Шаггі Бейн. Я довго не могла вирішити, чи додавати цю книгу в список, тому що е, нам автор жодного разу не каже прямо, що головний герой є геєм. І сам головний герой лише побічно це визнає на останній сторінці доволі товстої книжки. Все вирішив роман «Правда про справу Гаррі Квеберта», як не дивно, Жоеля Дікера. Тепер я буду всім цю книгу рекомендувати до читання. Щоб не спойлерити, скажу лише, що в цій книзі до одного персонажа відчувають відразу, огиду, злість лише тому, що він відрізняється від інших. І це породжує жорстокість і лють. В Шаггі Бейн схожа історія. Лейтмотив цієї книги – алкоголізм одного з батьків і те, як діти намагаються вижити в цьому кошмарі. І коли двоє дітей знаходять в собі сили вирватися з цього і вийти в соціум, то третій ніяк не може цього зробити. Ви можете сказати, що причиною всьому вік, і будете праві. Але мені здається, є ще один мотив. Соціум не приймає інакших. І якщо у перших двох є шанс на соціалізацію, то для третього соціалізація – це смерть. Шаггі Бейн – це книга, яка не стільки про що, скільки про як, про те, як вона написана. Букерівська премія там явно не просто так. Номер два. Зонтаг. Це не художня література, вона присвячена видатній постаті ХХ сторіччя, жінці, що повпливала на багатьох літературних критиків минулого і, вірю, і цього сторіччя. Окрім її внеску в літературу, книга сповнена подробиць її особистого життя. Переважно вона мала стосунки інтимного характеру з жінками. І ця книга – чудовий приклад того, які складні і подекуди навіть брутальні, я навіть скажу морально садомазохістичні ці стосунки можуть бути. Третя книга – Фредді Меркюрі. Ще одна біографія в моєму списку, яка здебільшого зосереджена на музиці. Хоча про особисте життя Фредді тут теж багато написано. Мені дуже подобається діалог з фільму, який, я підозрюю, багато в чому спирався на ті ж дані, що і ця книга. Так от, в цьому фільмі є шикарний діалог, коли Фредді каже своїй нареченій Мері Остін.
Гадаю, я бісексуал.
Фредді, ти гей.
Не дивлячись на те, що здебільшого Фредді Меркюрі любив чоловіків і наприкінці життя мав сталі стосунки зі своїм партнером, лінія стосунків Мері і Фредді мені страшенно імпонує. Це можна вважати дружбою, великим платонічним коханням, що, по суті, як на мене, дуже схоже, але змальовані ці стосунки дуже тепло. Також в цій книзі підіймається дуже важливе соціальне питання – неприйняття одностатевих стосунків соціумом і, зокрема, деякими політиками на роки, якщо не на десятиріччя, відсунуло вивчення проблеми СНІДу, бо ця хвороба вважалася виключно гейською. Тому можете собі лише уявити, через що мали прориватися вчені, які були готові зайнятися вивченням цієї хвороби. Мене вразила фраза, яку наприкінці книги сказав Брайан Мей. Якби Фредді заразився хоча б на рік пізніше, він, він би міг потрапити на новітню лікувальну програму, і це, ймовірно, могло б продовжити йому життя. Фредді до останнього скривав правду про свою хворобу навіть від групи, бо боявся накликати суспільний осуд. Після смерті Фредді учасники групи створили фонд його імені, чия діяльність була спрямована на поширення інформації щодо СНІДу і боротьбу з цією хворобою. Це, ймовірно, врятувало багато життів. Але якби соціум не був таким упередженим щодо геїв, можливо, вдалося б врятувати і Фредді.
There's no chance for us.
Номер чотири. Страшне добро. В страшному добрі одностатеві стосунки не займають головну лінію, хоча і повсюдно зринають протягом тексту. Головною темою цієї книги є наслідки моральних травмувань і спроби їх приховати в собі. Знову ж таки, намагаючись не спойлерити всю книгу, розповім лише про матір головного героя. До речі, не знаю чому, але вона мені чимось схожа на матір Шаггі Бейна з першої книги. Хоча проблема алкоголю тут не підіймається. Тут проблема ревнощів. Дружина ревнує свого чоловіка до його брата-близнюка і його партнера, бо відчуває, що в чоловіка з ними більше спільного, ніж із нею. І коли чоловік помирає, вона намагається позбавити сина спілкування із цією самою парою чоловіків. Але не через те, що вона не сприймає одностатеві стосунки. В цій книзі, може, і не весь соціум, але принаймні основні персонажі до одностатевої пари ставляться цілком адекватно. Принаймні, якщо ви прочитаєте Шаггі Бейна, де діти готові були вбити пацана, пацана за вчинки матері і за те, що він інакший, різниця описаних соціумів буде разюча. До того ж, у головного героя теж будуть стосунки із геєм, але його роздуми і усвідомлення себе в цьому теж дуже багато значать. П'ята книга «Крізь темряву пливу» занурює нас у радянську Польщу. Зізнаюсь, тут ел ге бе те-лінія, як на мене, не просто покликана розказати про стосунки. Про стосунки вона якраз нам нічого нового не розповідає.
Зате тут ЛГБТ-лінія грає роль е, як персонаж і перевертає хід сюжету в певний момент. Це дебютний роман автора, написаний від першого і другого лиця, що для мене є певною негативною позначкою. Але ото твіст в сюжеті, коли саме факт наявності епізоду зносин зі своєю статтю може змінити все життя і виплисти через багато-багато років, оце, як на мене, родзинка цього роману. Номер шість. Смерть у Венеції. Цій новелі я присвятила окреме відео, і головні аспекти, які мене турбують, там були проговорені, тож я не зупинятимуся. Але ще раз пораджу прочитати всім цю новелу. Книга номер сім. Майже хороші хлопці. Якщо вас цікавить ЛГБТ-література, ви не могли не чути про цей роман. Це класичний любовний роман, де майже вся увага звернута саме на стосунки. Для мене це улюблений троп від друзів до коханців. Багато хто додає ще одну ланку від друзів до ворогів і потім вже до коханців. Чесно скажу, я боялася купляти цю книгу, бо в мене був певний досвід, і я очікувала ем, на не дуже виважений фанфік з депресивними персонажами, чиї дії нелогічні, агресивні і в цілому сюжет дебільний, а логіка дорослих, блін, бути пнями. Я думаю, багато хто вгадав, про яку я книгу говорю, що це був за досвід, але «Майже хороші хлопці» справді хороша книга. Вона не така, як я описувала до цього. Авторка тут обґрунтувала всі депресії, всі агресії і всі розв'язки. Я дуже задоволена, що в нас з'являються такі тексти українською, українські тексти. Це дуже класно. Номер вісім. Легенди і лате. Це ще один дебютний роман, який починався як щось типу фанфіку, але він так сподобався читачам, що доріс до книги. Чесно зізнаюсь, якість тексту на натягнуту четвірку, але ця книга своєю простотою і теплотою, і, будемо чесними, головною героїнею, завжди посідатимуть особливо м'якеньке місце в моєму черствому серці. Бо чому? Бо тому що тут орчиха-войовниця зав'язує в один прекрасний день зі своєю рекетирсько-бандитською працею, осідає в містечку і відкриває свою кав'ярню. Тут багато про доброту, про допомогу, про добрих м- створінь, скажімо так. А одностатеві стосунки, як от зараз молодь каже, slow burn. Перекладаю для таких самих бабуляк, як я. Вони там не з обриву в кар'єр, а так дружать, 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 а потім оп, і цьоміки. Дуже лайтова книга, читається швидко, тому, можливо, краще її трохи порозтягувати. Я її смакувала переважно під каву. Номер дев'ять. Світ і все, що в ньому є.
Легенди і лате краще буде відкласти до після прочитання цієї книги, бо ця витягла з мене всі нитки, скрутила їх в канат, вичавила всі соки і так далі. Дуже емоційно важка книга, в якій змальовується важкий шлях головних героїв від брусилівського прориву, через полон, через катування, втечу через пустелю, піщані бурі і опіумні притони, і аж до смерті. Одразу скажу, у книги нема щасливого кінця, але є історія безумовної любові. Книга неймовірна і ел ге бе те-лінія є тут основною. Номер десять. Припини свої вигадки. Історія з французьким присмаком і їх рівнем сексуальності в тексті, тобто високим. Деякі сцени, коли мова йде про головного героя в дуже юному віці, точно стануть тригером. В цілому ж, історія про коханців, один з яких подорослішав, зміг прийняти себе, а інший ні. І як це трагічно в підсумку закінчилося. Одинадцятий. Коли завмирає серце. Історія із серії «Якщо ви відкрили це відео, значить ви знаєте цю історію». Дуже тепла, світла, добра історія про проблеми, які можуть спіткати підлітків. Головні герої тут два чудових хлопця, між якими зав'язуються романтичні стосунки. Проте їх також оточує велика кількість друзів, які мають свої романтичні або аромантичні, сексуальні чи асексуальні вподобання, страхи, невпевненості. Вони роблять свої помилки чи вчаться просити за них пробачення, про прийняття і неприйняття, про сприйняття і несприйняття. Ух, я б дуже хотіла, щоб в мої підліткові часи в мене теж була така історія. Книга номер дванадцять. Сім чоловіків Евелін Г'юґо. Для мене лейтмотив цієї книги був відкриттям. Я очікувала історію про сім дивних чоловіків, а виявилося, що всі чоловіки тут по боку, бо є одна єдина жінка. Ще одна історія про те, що одностатеві стосунки можуть бути важкими, хоча до Зонтаг тут далеко, чесно. І не завжди їх проблематика ґрунтується виключно на неприйнятті соціуму. Хоча ця проблема тут теж відображена. Е, і вона тут проявлена в законах, саме в законах, які дозволяли владі відбирати дітей в батьків, які були помічені в одностатевих стосунках. Знаєте, оцей двіж, коли батьки б'ють дитину... Блін, я назвала биття дитини двіжем. Я не знаю, як правильно сказати. Виправте мене, будь ласка, в коментарях, я буду вам вдячна за це.
Бо треба вчитися правильно говорити, бо можуть так опа, і підловити на слові. Тут я сама себе підловлюю, а так можуть хтось скористатися цим. Отже, коли батьки б'ють дитину, ніхто дитину не забирає. А от якщо у вас не мама і тато, а дві мами, чи, не дай Боже, два тата, то тут точно треба забирати дитину. От оце, оці двійні стандарти, вони завжди мене будуть драконити. Номер тринадцять. Червоний, білий, королівський, синій. Починаючи читати, мені все, і мови, і діалоги нагадували фанфік. Хоча, маю визнати, сама ідея золотої молоді, яку цікавлять вагомі речі, мені подобається. Непогана така рольова модель. В неї є лише один недолік, не так багато людей народжуються принцами чи синами президенток великих держав, тому не кожен може провести паралель між собою і от такими от золотими дітками. Але все одно рольова модель для молоді, а книжка, як на мене, все ж здебільшого для молоді, гарна. Я б визначила цю книжку як Young Adult. Я впродовж читання думала, що це історія любов проти всіх, але по факту виявилося, що це всі за любов. І ця книжка автоматично мені сподобалась. Звичайно, тут є пара-тройка унікумів, задерев'янілих в традиціях, але здебільшого це все ж таки всі за любов. До речі, тут це можна назвати політизованим висновком, який закладався, адже антигероями тут виступають корона і республіканці. Це теж буде цікаво потім подосліджувати, якщо хтось буде читати, і як вам така думка, чи згодні ви з нею, чи ні. І найголовніше, що мене підкупило, це гумор. Я прям хіхікала, прям вголос. Я люблю кумедні кіш... кішки. Да, кішки. <laughs> Я люблю кумедні книжки. Номер чотирнадцять. Відьма і вампірка. Тут мали б бути три зірки. І ця книжка не мала б потрапити в список, але трьошка за те, що я дуже сильно стара для цієї книги. Але все ж таки я поставила чотири зірки. Здебільшого за одну жахливу тему, яку підіймає авторка. Відчим кривдить дівчинку-підлітка, а мама закриває на це очі. Важлива тема, страшнюча. І говориться про те, що треба про це говорити, треба про це кричати. І якщо курва мать не реагує, треба тікати і говорити про це з іншими дорослими. Про те, що ця книжка потрапила на ринок, е- стала доступна підліткам, і підлітки, прочитавши, і якщо, не дай Боже, в них є така історія, і вони почули про те, що треба шукати способи, як зв'язатися з іншими і розповісти про аб'юз, От для мене, я хочу підвищити рейтинг цієї книжки, щоб ще більше людей на неї звернули увагу. Я хочу, щоб ви її прочитали. З позитивного ще не можу не відмітити оформлення. Книга просто шикарно оформлена, червоний зріз, пісня, візуалізація персонажів супер. Я від початку читання намалювала собі такі ідеалістичні будиночки в диснеївському селищі, залитому сонячним світлом. Тому, ну, я багато від сюжету і не вимагала. Але я і не можу сказати, що мені було зовсім не цікаво. Сюжет насправді динамічний. Радше я б сказала, що він, ну, може, не настільки професійно написаний. А ще мені дуже, мене дуже відволікав текст від першої особи, навіть від двох перших осіб, однини, від розділу до розділу вони чергувалися. А, ну і ще з такого негативу, може, головні персонажки дуже страждають швидким jump into conclusion. Тобто вони собі щось зненацька придумали, що хтось там не просто відьма, а ще й богиня, і все. Це стає фактом, і авторка це ніяк не, не пояснює. Ем, глибоких роздумів тут не буде, але, можливо, вони тут і не потрібні. Як на мене, для підлітків книга буде чудовою. Ну а щодо ел ге бе те-лінії, то тут із назви можна зрозуміти, що що, хто і з ким. І троп тут схожий на майже хороших хлопців, подруги, вороги, коханки. Номер п'ятнадцять. Дівчина з Данії. По-перше, це хороша книга. І якщо ви любите романи на кшталт «Звіяні вітром» чи ті, що співають у терні, то і ця, ймовірно, вам сподобається. Я не кажу, що вона такого ж рівня. На мій смак – ні. Але якісь паралелі все ж мені хотілося провести, тому що час від часу мені згадувались ці шедеври. Ну, я вважаю співа... ті, що співають у терені і «Звіяні вітром», шедеврами. Отже, тут у нас трансгендерна історія. Доволі нечасто в літературі можна знайти таку репрезентацію. По-друге, я часто згадувала про таємничу історію Біллі Міллігана. В цій книзі гарно прописаний прожектор і те, як одна людина сходить зі сцени, а інша стає в світло і займає мозок. У Лілі і Ейнара з «Дівчини з Данії» щось схоже, щоправда, ніхто насильно не займає місце, радше поступається. Мені здається, це цікавий, справді гарно написаний роман і гарно перекладений, бо я ж читала в перекладі, який може викликати дуже багато роздумів. Тому я дуже рекомендую цю книгу. Номер шістнадцять. Місячний камінь. Дуже відверто. Це явно вісімнадцять плюс з прописаними сексуальними сценами. Секс є, еротики нема. І як на мій смак.
Якщо говорити про сюжет, то тут можна одразу все заспойлерити, тому я скажу лише, що про головного героя ми знаємо лише, що він живе з сестрою бабусі, в нього, скоріш за все, дислексія, він гей і часто займається сексуальними вправами з чоловіками за гроші, а іноді й ні. Але при цьому йому подобається інша персонажка. І більше нічого не скажу. Читається книга за годину. Найцікавіше в ній, як на мене, це відсилки до історії культури Ісландії. Дуже мені захотілося там повештатися містами, а особливо пошукати той квартал богів. Ну і що цікаво, ми пережили пандемію, і в цій книзі тлом також виступає пандемія іспанка. сімнадцятий Танжер. Дізналася про цю книгу з книги «Все, що ви хотіли знати про українську літературу» Тетяни Трофименко. Авторка доволі іронічно пройшлась по великій чоловічій дружбі. Блін, я тепер не можу призна-, казати слово іронічно, бо мені завжди хочеться сказати еронічно. Сама собі придумала, сама собі е, повірила, сама звикла і сама тепер себе виправляю. Shout out to Еронія, <laughs> власне. Але е, повертаємося. Отже, авторка іронічно пройшлась по великій чоловічій дружбі е, в творах Яновського і згадала сцену у ванні з роману «Танжер». Чесно кажучи, купуючи книгу, я була впевнена, що якщо така сцена існує в романі, то вона явно притягнута за вуха. Але вже з перших сторінок роману я відчула цей гомоеротичний фльор. Вниз по животі чоловіка бігла вервочка медвяно-золотавих волосинок, що натикалися на перешкоду, напнуту гум- гумову стрічку плавок. Так, сама по собі воно нічого такого. Але з розвитком сюжету ти перестаєш хреститися і розумієш, що ні, так і не кажеться. Я була не готова до такого еротичного тексту українською. Українського тексту. Еротичність розвивається в розділі, створеному на основі того самого капітана корабля Яновського, де стосунки Сашка і Гео перестають бути суто дружніми просто одразу. І я маю зазначити, що ось така еротика мені дуже імпонує. Іноді вона прозора, відчутна на самих кінчиках пальців. Але автор не боїться називати член членом. Йому не потрібні для цього якісь жезли або ебонітові палички. Ні, тут все окей. Окрім еротизму, в книзі не відсутній сюжет. А що ще головніше, автор вплітає сюди події двадцятих років минулого сторіччя в Одесі. І, читаючи виноски, я дуже збагатила свої знання про події, в яких існувала Одеса в той час.
Коротше кажучи, це шикарна книга. Я читала про те, що в українській літературі нема гей-тематичних романів, ну, от же він. Окей, може не суто гей-тематичний, а більше бі-тематичний, але, але це нам теж підходить. Номер вісімнадцять. Сімейна цінність. Спогади мами гея. Це, знову ж таки, не художня книга. І це начебто хороша історія, no drama, так би мовити. Бо коли шістнадцятирічний син відкривається спочатку батькові, а потім і матері, ніякого негативу не стається, начебто. Але батьки завжди батьки, принаймні хороші батьки. Батьки переживають за своїх дітей. І жінка, яка не була частиною ел ге бе те-спільноти, як вона сама про себе каже, розуміє, що це нелегке життя. Вона знає і чує, що деякі люди говорять про представників цієї спільноти. Наприклад, вона не працює з маргіналами, вона працює з викладачами. І вона розповідає про те, як ті самі викладачі в переважній своїй більшості виявляють негативне ставлення до ел ге бе те-спільноти. Що вже казати про погрози насиллям і вбивством. Про релігійних фанатиків я і поготів мовчу. Дочитавши цю книгу, я побачила тік-ток з акторкою Дженною Ортега, яка каже:
Gays. That's another thing too. People are like, gays are sinners. Everyone's a sinner.
І омо, як же вона права! А хто більше грішник? Той, хто виборює право на любов і родину, чи той, хто навчає дитину ненависті до інших? Про фанатиків авторка все ж таки пише, це я про них не хотіла говорити, але цю історію все ж таки хочу розповісти, бо ну, цю книжку не дуже просто знайти. Ем, і, можливо, не всі люди, які хотіли б її прочитати, будуть дуже заморочуватися, щоб її знайти. Але я хочу дуже розповісти про цю історію, яку розповідає авторка. Отже, вона згадує, як в її католицькій школі монахиня била дітей за непослух і найбільше перепадало дітям з родини протестантів. Бо що? Ну, бо вони неправильні, вони інакші. Інакше, тобто неправильно вони люблять Ісуса. Коли авторка, будучи маленькою дитиною, заступилася за іншу дівчинку і сказала кривдниці, що вона так більше не робила, а ця кривдниця була племінницею монахині, монахиня кого насварила? Правильно, ту, яка намагалась захистити ближнього свого і примусила дівчинку мити рот з милом. Чому, на думку авторки, важливо виказувати свою підтримку? Тому що представники ел ге бе те-спільноти дуже часто стикаються з агресією і побутовою гомофобією. І, мабуть, подібні прояви підтримки, особливо в якихось закладах, можуть допомогти почуватися себе трошки більш спокійно. Авторка розповідає, а редактори і перекладачі доповнюють її розповідь шикарними примітками, в яких розширюють історичний контекст наведеної інформації.
І в книзі багато інформації про протести, які призвели до змін, і про те, що до цих протестів гомосексуальність була кримінальним злочином, як за людьми шпигували в їх помешканнях, як за цей злочин могли бити і катувати. Словом, якщо ви хотіли драми, то ні, ця книга не про драму, вона про боротьбу, про те, що навіть в найкращому випадку, якщо вас приймає родина, ще є купа родичів, друзів, які можуть до того неадекватно поставитись. Ще є навчання, робота і соціум в цілому, який також не завжди friendly. Кому б я радила прочитати цю книгу? Тим, хто говорить, мені все одно, аби б не любились тут на вулиці, або та хто їх там ущемляє? От оця книжка прям дуже варта вашої уваги. Номер дев'ятнадцять. Oh boy! О, це було саме те, що треба. Дуже треба. Я проплакала всю книгу, але це те, про що говорять сльози очищення. Добра історія. Не без поганих людей. Книга непростих рішень, але все одно добрих людей. Добра соціальна працівниця, добра суддя, добрий зведений брат, дивна, але непогана зведена сестра, добрі директори інтернату та школи, добрий лікар, а головне – чудові пречудові діти. Гарна, прям гарна, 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 дуже гарна, легка і в той самий час нелегка книжка водночас. сто відсотків рекомендую до читання. Так, номер двадцять і двадцять один ідуть в мене дуплетом, бо це один автор і, в принципі, це серія. Називай мене своїм ім'ям та знайди мене. Коли я дочитала першу книжку, єдина думка, яка мене ще довго не полишала, це на що вони фільм знімали? Щоб красунчик Тімоті Шаламе побавив персик, а суть самої книги передати не треба. А суть там є, і суть шикарна – прожити своє життя. Бо воно одне, і так, ми маємо наважитись прожити його так, як хочемо ми, і ми маємо бути собою. Ця ідея повторюється двічі. Вперше її проговорює Семюель, батько Еліо, а потім ця ідея описана в подіях через два, п'ятнадцять і двадцять років. До того ж, ці події показують, що Еліо якраз живе життя, а Олівер його відбуває. Друга книга починається з історії Семюеля, що важливо, бо в першій книзі він є тим самим посередником між читачем і героями, який виголошує головну думку. І в цій частині тепер він сам отримує шанс прожити так, як йому хочеться. І він не вагається ані хвилини, ані хвилини сумнівів. Ну і закінчити я хочу класикою. Це портрет Доріана Грея.
Що про цю книжку говорити, да? Про неї нам говорили в школі, в університеті, в колі друзів. Її варто просто читати і перечитувати. Я лише зацитую свій улюблений момент. Я вже був намалював вас Парісом у добірному панцирі, а потім як Адоніса у мисливському вбранні із яскравим списом в руках. У вінку з важких лотосових квіток ви сиділи на носі Адріанового судна, дивлячись на зелений каламутний Ніл. Ви схилялися над непорушним плесом озера серед грецьких гаїв, милуючись віддзеркаленням своєї дивної вроди в сріблі тихих вод. І все це було таким, яким мистецтво і має бути – інтуїтивним, ідеальним, далеким від життя. Сподіваюся, що ця добірка не лишить, не лишиться далеко від ваших життів, і ви знайдете для себе потрібну вам книгу. Бережіть себе, допомагайте зе ес у всіма силами. Пам'ятаємо, це не зе ес у потрібні машини, а нам потрібно, щоб в зе ес у були машини, дрони, аптечки і все інше. Почуємося.